Чи знаєш ти, де живе справжнє диво? Воно не ховається в далеких замках за сімома морями і не спить у глибоких скринях під землею. Справжнє диво зовсім поруч. Воно живе у світі, який так і називається Чудо Світ. Це невидима країна, що огортає нашу землю, наче тепла, прозора ковдра. Але хтось має дбати про те, щоб диво ніколи не згасало. Хтось має вмикати зірки та навіювати кольорові сни. Знайомся, це Люмі, найменший, але дуже важливий охоронець чудо світу. Робота Люмі – це збирання іскорок. Коли на небі сяє сонечко і ти граєшся у свої улюблені ігри, Люмі не спить. У нього дуже відповідальна робота. Він ходить світом і збирає іскорки радості, адже чудо-світ не може існувати без радості. Ось, подивись, на зеленому листочку тремтить краплинка роси. Вона спіймала сонячний промінь і засяяла всіма кольорами веселки. Це іскорка краси. Люмі обережно бере її у свою чарівну торбинку. А ось на майданчику хлопчик поділився своєю іграшкою з дівчинкою. Вони обидва посміхнулися. Ця щира посмішка – це іскорка доброти. Дзвінкий сміх малюка, муркотіння котика, теплі обійми мами перед сном – все це маленькі іскорки, які Люмі дбайливо збирає цілий день. Його торбинка стає все важчою і світиться все яскравіше. А коли сонечко сідає за обрій і світ готується до сну, настає найважливіший час для Люмі. Він піднімається на саму верхівку світу, туди, де небо торкається землі. Там темно і тихо. Люмі розв'язує свою чарівну торбинку. Пам'ятаєш всі ті іскорки, що він назбирав за день? Іскорки сміху, доброти та краси. Він підкидає їх високо в небо. Раз, два, три, дивись! Краплинка роси стала яскравою вечірньою зірочкою. Дитячий сміх перетворився на м'яке сяйво місяця, а добрі вчинки стали тими самими добрими снами, які ось-ось прилетять до тебе. Кожна зірочка на небі – це чиясь радість, яку зберіг для нас маленький Люмі. Тепер, коли чудо-світ запалив свої вогні, Люмі теж може відпочити. Він сідає на краєчок найм'якшої хмаринки, дивиться на тебе і посміхається.
Він знає, поки у світі є доброта і радість, його ліхтарик ніколи не згасне. Заплющуй оченята, не бійся темряви, адже за тобою наглядає Люмі, хранитель чудо світу, і він уже приготував для тебе найкращий сон. На добраніч.